Брав участь у антитерористичній операції на Світлодарській дузі, звідти вже і почався мій капеланський такий шлях спілкування з військовими, з воїнами нашими, тими ангелами світла. Бо ми, як добро, стали проти зла протистояти. От у мене оці нарукавники, де і є архістратиг Михаїл, який скинув першого павшого ангела, став на боротьбу зі злом. Так само я вважаю, що ми виконуємо ту саму ж місію. В сільському житті я священник, вже 25 рік, як в мене є своя парафія. Ну і одночасно так само я зараз тут з хлопцями беру таку саму участь у захисті батьківщини, виконую свій священний обов'язок, як і священник у духовному плані, так само це є обов'язок кожного чоловіка стати на захист своєї батьківщини, своїх дітей, майбутніх онуків, батьків. Ну і як їхній духовний наставник. Вони мої духовні діти. Може, для когось воно здається, що священник просто тут ходить. Далеко це неправда, тому що кожного бійця вислухати, дати якусь пораду, навіть і пригорнути до себе, коли він у розпачі і в нього є сльози, допомогти йому подолати такі стресові бар'єри і розлади, коли вони повертаються з позицій, де вони бачать багато неприємного. І їм з цим жити, і якось їм треба це долати. Деколи в них виникають такі питання суто по духовному, не як в психологічному значенні, що їм суто треба до психолога і так далі, а суто по духовному. Причащаю, сповідаю, молебні служимо тут спільно. Молитва вона ніколи не буває зайвою. Чи то за побратимів, за їхній упокій, чи то за здоров'я, і коли хлопці виходять на позиції. Лозунг капеланів – бути поруч. Це, власне, якби дизайнерський такий задум, де є написано «З нами Бог», а знизу «А смерть зачекає».